Доброго дня. З вами Страх Олександр, військовий лікар. Є чудові новини. Мені так підняв настрій Віталій Богданов, який мені розповів про те, що націоналізували Херсонобленерго дев'яносто дев'ять відсотків акцій. Е, я кажу, це ж Ахметов був, це ж таке рейдерське захоплення. Та який Ахметов? Там давно його нема, це компанія А Б С російська. Ми платили за електроенергію в Росію, спонсували, щоб вони робили ракети. Ви собі уявляєте це? А ви знали, що Запорізька АЕС разом з Каховською ГЕС давала тридцять відсотків електроенергії, яка потребувалась в Україну? А скільки у нас ще АЕС і ГЕС? Рівненська, Хмельницька, Южноукраїнська. Я всі не знаю скільки. Ви уявляєте, що у нас плюс ми наставили кучу вітряків, сонячні панелі. Скільки у нас електроенергії був переізбиток? Ми її кудись там продавали в Європу, а, а, а з людей здирали кошти, ще й піднімали тарифи. Тепер це у власності е- держави. Але це предполагає, що це буде поганий менеджмент. Ми це проходили, ми знаємо, що таке е- державні компанії. Там почнуться трабли з е- наданням послуг для населення, з ремонтом електромереж і так далі. Тому наступним етапом буде що? Приватизація, повторна приватизація обленергів. Куплять якісь шейхи за вже реальні кошти. Ці кошти потраплять в бюджет, дай Бог, щоб не розкрали, дійшло до людей. І вони будуть керувати. Але це вже ми будемо платити кошти не в Росію, а якісь там американські чи ізраїльські компанії. Я не знаю, що там з іншими обленерго, але на сьогоднішній день рішення антикорупційного суду Херсонська обленерго тепер належить державі. І ще там прикол з боргами, які перед Росією у нас, які під час окупації були, накопичились у кожного користувача електромережами. Ще до них питання, нема сенсу тепер їх видавати. Ну, це буде рішення, там, як воно буде. От, але і така версія є. О, як вам новина? Так що, є зміни в нашій країні чи немає? Я вважаю, що є. Заскочив оце на радостях, закінчились кошти, каву не могли випити, заїхав додому, зараз каву поп'ю. От. Яка буде приготовлена на нашій вже електроенергії, з нашого електрочайника, китайський електрочайник, електро... електроенергія вже наша. Так що там буде і зміна тарифів, і все-все-все. Я думаю, що так.
От і думаєте, є зміни е- в нашій державі чи немає? Я вважаю, що є. Вони дуже повільні, звісно, але вони є. Дякую за увагу. З вами був Страх Олександр, військовий лікар і людина, яка приносить хороші новини. <laughs> Дякую.